Вітаю, любі друзі! І радий вас бачити на другій частині обговорення стріму 3.1. Минулого разу я розповідав про сюжет, івенти та подарунки на день народження Геншину. Сьогодні я коротко розповім про нових персонажів та рерани, які нас чекають вже в 3.1. Тож заварюйте чайок зі смаколиками. Приємного перегляду! І так, на стрімі версії 3.1 нам показали трьох нових персонажів та два рерани. І почнемо по порядку. Сайно – п'ятизірковий електрокопійщик, роль в групі Main DD. Основним статом є Crit Damage. Про механіку можна сказати Рейзер на допінгу. Єшкою він робить електроривок, а в ульті накидує Сусано Анубіса. І подібно до Рейзера навалює по макітрам мобів. Чи буде сильним? Так. Чи варто крутити? Можливо. Але одне скажу точно, якщо надумаєте таки собі його вибивати, то пропадати на аккаунті він не буде. Наступною є Кендіс. Це чотирьохзіркова гідрокопійщиця. Буде в банері Сайно. По функціоналу це щось подібне до Бейдоу. Мейнстатом буде ХП. Єшка має як простий клік, так і холду. При прожиманні вона робить ривок вперед, наносячи гідро damage. При холді Бейдоу. Ульта наносить AOE damage, який скейлиться від max ХП та дає бонуси з гідроінфузією. І в другій половині буде Нілоу, або як я її називаю, Ванілька. На мою суб'єктивну думку, вона має саму цікаву механіку з нової трійки. Це п'ятизіркова гідро-одноручна мечниця. Основний стат ХП. Роль в групі Main Sub DD. Єшка наносить гідро damage та накидує гідроінфузію самій ванільці. При цьому вона граціозно дає тлумаків хвилями на досить непоганій дистанції. Щось подібне до Аято, тільки в slow-mo. Сам damage скейлиться від max ХП. Ульта при активації наносить AOE damage та кладе мітки на мобів, які через деякий час отримують ще трохи бобо. Ці цифри також скеляться від ХП. Особливістю її є гармонія з Дендро. Вона бафає МС персів зеленого елементу, якщо в групі тільки Дендро і гідрогерої. Якщо зібрались крутити її, то раджу запастись на Сігну Нілу. Там головний стат ХП, що в сумі може зробити її машиною убівцею. Я, наприклад, вже назбирав на саму ванільку і зараз збираю на її заточку. Щодо реранів, то в першій половині буде аніме Архонт Венті, п'ятизірковий анемолучник. Як я завжди кажу, краще скіпати, бо казуха краще. Але якщо вам потрібен стабільний стягувач, що з малими мобами Барбатос робить краще казаха, то можете впевнено вибивати. Хазбандо фактор ніхто не виключав.
А в другій половині нас чекає Альбейду. П'ятизірковий гео-одноручний мечник. Кращий саппорт для геопачок. Також, як написав підписник на стрімі, що його С4 бафає Сяо. Велике тобі дякую за інфу, якщо дивишся це відео. Так ось, Альбедо досить непоганий перс зі своїми фішками, а особливо, якщо у вас є геопачка. Фух. Ось так я трішки розповів вам про персів, які точно будуть в 3.1. Кого крутити, а кого ні, вирішувати тільки вам. Головне пам'ятайте, якщо персонаж сподобався, то крутіть. Не слухайте нікого. Це тільки ваша гра, ваші геми і ваша удача. Також ніхто не відміняв рерани. А якщо ви хочете поділитись удачею, то запрошую всіх на крутки до мене. Неважливо, скільки їх у вас, головне – весело провести час. Пишіть в коментарях, що думаєте про нових персів і кого хочете викрутити. А якщо відео сподобалось, то процедуру входу в клуб ви знаєте. Термінатор, підписка і дзвоник, щоб не пропускати наступні відео. До скорих зустрічей і Arrivederci!
Hyper, you're pretty and I like ya. Move your body, girl, all night long. Hyper, hyper, you're pretty and I like ya. You're gonna be my girl all night long.